Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну, яке розпочалося 24 лютого 2022 року, триває вже 706 днів. Сили ППО України цієї ночі збили 15 з 35 запущених РФ дронів у межах Миколаївської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської та Київської областей. Частину ударних безпілотників росіяни спрямували по прифронтових територіях, намагаючись вразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту та державного кордону з РФ. До відбиття повітряного нападу залучили авіацію, зенітні ракетні підрозділи і мобільні вогневі групи Сил оборони України. І вчора українські бійці збили російський винищувач-бомбардувальник Су-34. Це сталося над Луганською областю. Про це повідомив речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов в етері телемарафону. А ось яка ситуація на передовій, слухаємо у зведенні Генерального штабу ЗСУ.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 7 атак ворога біля Синьківки та східніше Піщаного Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 4 атаки окупантів в районах Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки противника поблизу Богданівки та Іванівського Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили 16 атак окупантів в районах населених пунктів Новобахмутівка, Авдіївка та ще 8 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 8 атак. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили 2 атаки ворога в районі Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили 2 атаки противника західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують отримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ на плацдармах на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Протягом минулої доби противник тут здійснив 8 безуспішних штурмових дій. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 20 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по двох засобах протиповітряної оборони, чотирьох артилерійських засобах та станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 960 російських окупантів, 10 танків, 29 бойових броньованих машин, 31 артилерійська система, 3 засоби протиповітряної оборони, 1 літак Су-34 в Луганській області, 35 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 42 автомобіля та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Вчора ввечері 29 січня мережею інтернет ширилися чутки про відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Проте це виявилось фейком. Пізніше цю інформацію спростували в Офісі президента та Міноборони. Речник Володимира Зеленського Сергій Никифоров заперечив інформацію про звільнення Залужного. Цитую: «Точно ні, президент не звільняв главкома». Міністерство оборони України також спростувало ці чутки, написавши: «Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім. Ні, це неправда, але без будь-яких подробиць. На офіційному сайті президента немає указу про звільнення Валерія Залужного. Також про це йдеться і в офіційному вечірньому зверненні Володимира Зеленського. А поки хтось розганяє фейк про нібито відставку головнокомандувача ЗСУ, наша знімальна група вирішила запитати у житомирян, чи підтримують вони Валерія Залужного і чому.
Так, підтримую, звісно, він багато робить, він молодець.
Ой, вибачте, я не розбираю всі теми, на жаль. Тому нічого не можу вам сказати.
Підтримую.
Дуже підтримую. У мене чоловік військовий. Да, підтримую і за нього, і любимо його всі. Да, дуже.
А ви підтримуєте головнокомандувача?
Ну також, як чого його не підтримувати?
Да.
Він, по-моєму, все, що може, все робить в його можливостях, а те все залежить від того командування, що у нас такий безлад.
Хороша, золота людина. Ну, я ж кажу, у мене і чоловік військовий, і брат, і племінник. Все добре знаємо, хлопці теж його підтримують, Залужного. Хорошо відзиваються, але він один не зможе все вирішити.
Так, але я дуже змерзла, я піду. Добре.
Підтримую.
Чому?
Не знаю, мені кажеться, він людина на своєму місці.
Чи підтримуєте ви Залужного?
Угу.
Звичайно, підтримую.
Чому?
Ну, він зробив багато що для України. Я був на концерті Калуша, і елементарно Калуш, тоді, здається, був якийсь підпис Залужного. Збирали донати якісь, от, задонатили начебто 50 тисяч гривень. Я дуже вдячний нашому головнокомандувачу. Дякую.
Звичайно.
Ну, потому что отличный военачальник. Он мне дуже до вподоби.
Так, звісно. Чому? Ну, я не знаю.
Чому? Ну, він уособлення всього українського війська. Тому ми
З ним ждемо перемогу, естественно.
Так, звичайно. Залужний найкращий.
Дякую вам, гарного дня.
І до новин на Житомирщині. Сьогодні, 30 січня, відбулася позачергова сесія Житомирської міськради, під час якої було вирішено забрати у власність міської ради двоповерхову недобудову в центрі Житомира по провулку Скорульського, 6. У коментарях для журналістів міський голова Сергій Сухомлин розповів, що хоче на цьому місці новий сквер. Далі його пряма мова.
Сьогодні ми тільки дали згоду. Там ще власник цієї будівлі має провести свої процедури. Після цього буде створена комісія, яка має підписати акти прийому передачі. І після тільки реєстрації, після роботи цієї комісії буде реєстрація, тільки тоді воно вже буде власністю міської ради. Сьогодні перший крок, який ми дали згоду на прийняття. Але від власників є погодження, що вони готові передати. Ідей нема. Я думаю, що там достатньо така плотна забудова і те, щоб там було класно, це зробити класний сквер в центрі міста, от трошки від Михайловської, від вже такої дуже людної іноді Михайловської, зробити, можливо, класний сквер просто побудувати і все. Поруч дитяча недільна школа, поруч Михайловський собор. І от я думаю, що сквер там був би дійсно класним об'єктом.
Останнім часом збільшилась кількість захворювань на грип та ГРВІ серед дошкільнят та учнів ліцеїв. Наприкінці минулого тижня, 26 січня, Департамент освіти Житомирської міськради повідомив, що з понеділка, 29 січня, на дистанційне навчання виходить ліцей номер 23 з 5 по 11 класи у зв'язку зі збільшенням захворюваності серед учнів. Ми щодня слідкуємо за рівнем захворюваності. На сьогодні немає доцільності переведення усіх закладів на дистанційне навчання, писали в департаменті освіти. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин після сесії повідомив журналістам, що школи самостійно прийматимуть рішення щодо впровадження карантину.
Це буде залежати від школи, бо школа сама, ми вирішили, діти і так в нас не можуть, За постійних тривог спочатку 2 роки ковіду, потім війна, і діти все одно їм не вистачає от офлайн навчання. Тому ми вирішили, що сама школа буде приймати рішення в залежності від кількості дітей, які захворіли, буде приймати рішення, йти на карантин чи ні. Тут буде вже рішення приймати саме керівництво школи.
Житомирський ботанічний сад має бути відкритий для відвідувачів під час війни та після неї. Про це заявила на позачерговій сесії Житомирської міськради депутатка Людмила Зубко. Житомир має цінний ресурс для допомоги людям з ПТСР. Ботанічний сад у самісінькому центрі міста, але не використовується. Ботанічний сад – це 35 гектарів, які діляться на 4 зони, де є наукова робота, але 12 гектарів точно можуть бути відкриті. Навіть у Харкові, який обстрілюється щодня, ботанічний сад працює. З 10 до 15 туди можуть прийти люди. У нас це тільки за 800 гривень фотосесія. Я пропоную створити комісію, де ми відпрацьовуємо наше звернення, доєднаємо юристів, і я думаю, що це одне із стратегічних питань, сказала Людмила Зубко. Депутати проголосували за запропоноване звернення до Поліського національного університету та Міністерства освіти і науки щодо відкриття ботанічного саду для відвідувачів. У Бердичеві під час гасіння пожежі в приватному будинку рятувальники знайшли тіло 88-річного чоловіка. Про це повідомляє прес-служба ДСНС Житомирщини. Вчора о 12:57 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в Бердичеві. Ще до прибуття пожежно-рятувального підрозділу до місця виклику родичам власників вдалося загасити вогонь водою. Однак задимлення всередині приміщення ще спостерігалося. Вогнеборці провели розвідку та виявили в кімнаті на дивані 88-річного власника оселі без ознак життя, йдеться в повідомленні. Також рятувальники зазначають, що причина пожежі поки невідома і вона буде встановлюватися фахівцями. Під наданням допомоги спустошував електронні гаманці. Поліція викрила 22-річного бердичівлянина, про це повідомляє поліція Житомирської області. У повідомленні йдеться, що чоловік розміщував оголошення у телеграм-каналах про можливість отримання фінансових виплат від держави. До публікації прикріплював посилання, перейшовши за яким громадяни лишали реквізити рахунків, на які б мали б надійти кошти. Натомість отримували повідомлення про списання власних заощаджень. Поліцейські встановили, що чоловік придбав фішингове посилання, яке дублювало електронний кабінет клієнта банку. Це йому дозволяло дистанційно відстежувати усю інформацію, що заповнювала людина, охоче отримати фінансові виплати. Користуючись персональними даними та мобільним додатком банку, чоловік авторизувався у чужих віртуальних кабінетах. Звідти переказував кошти або ж здійснював поповнення абонентських номерів операторів мобільного зв'язку.
У березні 2023 року слідчі Бердичівського райуправління поліції провели два обшуки. Серед виявленого та вилученого 6 банківських карток, понад 30 слотів для сім-карток, майже 27 карток операторів мобільного зв'язку, 3 ноутбуки, 5 мобільних телефонів, 2 жорсткі диски. Нині поліцейські встановлюють трьох потерпілих, які скористалися оманливою пропозицією бердичівлянина. Їх електронні гаманці чоловік спустошив на майже 18 тисяч гривень. 27 січня слідчі Бердичівського райвідділу поліції повідомили чоловікові про підозру у шахрайстві. Досудове розслідування триває. Такі протиправні дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Довічно ув'язненому однієї з колоній Житомирщини повідомлено про підозру у злочинному впливі, вчиненому в установі виконання покарань, частина 2 статті 255.1 Кримінального кодексу України. Про це повідомляє прокуратура Житомирської області. Слідство встановило, що злочин скоїв неодноразово судимий житель Київської області, який наразі відбуває довічне ув'язнення в одній з колоній Житомирщини. У його кримінальному здобутку понад 20-річний стаж перебування у різних установах виконання покарань, мав широке коло кримінальних зв'язків як у колонії, так і поза її межами. Так, будучи наркозалежним, поширював серед засуджених наркотичні та одурманюючі речовини, організовував надходження і розподіл інших заборонених предметів. Також проводив серед засуджених азартні ігри, за участь у яких збирав кошти. Здобувши статус смотрящого, встановив у виправній колонії свої правила поведінки, у тому числі з метою скоєння тяжких й особливо тяжких злочинів. Нині проводиться досудове розслідування. Понад 1700 викликів правоохоронці отримали за минулий тиждень від жителів області. Про це повідомляє патрульна поліція Житомирської області. Короткий звіт про роботу наших патрульних. Упродовж минулого тижня правоохоронці порядку працювали 1702 виклики. Інспектори виїхали на 16 бійок та припинили 31 конфлікт. 30 разів за допомогою до охоронців порядку зверталися постраждалі від домашнього насильства. Патрульні склали 90 адмінматеріалів за порушення громадської безпеки. Притягнули до адміністративної відповідальності 1109 порушників правил дорожнього руху. Оформили протоколи за статтею 130 «Керування у стані сп'яніння» на 37 водіїв. Виявили 4 факти, що пов'язані з розповсюдженням та вживанням наркотичних речовин, йдеться в повідомленні. Спортсмени з Житомирщини Олімпійського резерву з легкої атлетики здобули золоті, срібні та бронзові медалі на чемпіонаті України. Про це повідомляє на своїй сторінці у мережі Facebook Управління національно-патріотичного виховання, молоді та спорту Житомирської ОВА. Спортсмени Житомирської СДЮШОР з легкої атлетики вибороли 10 нагород на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат 2007 року народження та молодших. Олександра Любанська стала чемпіонкою з бігу на 800 метрів. Даніїл Маркевич – чемпіон з бігу на 200 метрів і в естафетному бігу.
Марк Зимороєв – чемпіон в естафетному бігу. Також вибороли срібні та бронзові нагороди Анастасія Уляницька, срібна призерка на 3000 метрів і 1500 метрів, Рінат Осадчук – срібний призер на 60 метрах з бар'єрами, Вероніка Ткачук – срібна призерка в спортивній ходьбі на 3000 метрів, Роман Цьомик – срібний призер в спортивній ходьбі на 5000 метрів та Мілана Вакуліна – бронзова призерка в стрибках в висоту, йдеться в повідомленні. Сьогодні, 30 січня, у Житомирі сонячна і плюсова температура. Синоптики прогнозують незначне потепління. Детальніше розповість моя колега Іванна Сивак.
Уже за кілька днів розпочнеться лютий місяць. Останні дні січня на Житомирщині сонячні та безхмарні. А от яка погода чекає нас на цьому тижні, розповіла синоптикиня Ганна Матяш.
Значить, найближчими днями Житомирщина знаходитиметься під впливом антициклону Енно. Очікуємо сонячну погоду з мінусовими температурами вночі 0-5, вдень стовпчики термометрів будуть підніматися до 0 плюс 5 градусів. Лютий у нас почнеться зі зміни погодних умов. Поступово буде посилюватися вплив дії циклону, який сформується над Скандинавським півостровом. Ми будемо знаходитись в його південній частині, тому ще 1 лютого ми залишатимемося в більш-менш теплій повітряній масі. Нічні температури будуть мінусові, а за значенням денні плюсові за значенням.
Температурний режим буде коливатися в межах від мінус 2 до плюс 3 градусів, опади в межах норми, каже синоптикиня.
Але вже з 2-3 лютого ми очікуємо посилення вітру. Лютий у нас, як правило, вітряний місяць, переважає вітер західного, північно-західного напрямку, тому лютий почнеться так, як і має початися, з посилення вітру до 15-18 метрів на секунду. Дощитиме, вночі буде мокрий сніг з дощем, вдень це переважно опади у вигляді дощу.
У гідрометцентрі кажуть, що за весь час спостереження абсолютний максимум у лютому був 16-17 градусів тепла, а ось абсолютний мінімум 33-35 градусів морозу. Іванка Сивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С-TV.
І на цьому ми завершимо випуск новин. Побачимось, бережіть себе і тих, хто поряд, і не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. І пам'ятаємо, лише разом вистоїмо. Слава Україні! Героям слава! У середу 31 січня температура максимальна вдень плюс 4, вночі мінус 2, вологість повітря 80%, вітер південно-західний 2,2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.